Ну що, інтриги вже немає, вибори в США відбулися. І зараз пройдемося по головних основних заявах і фактах, які нам відомі і які є справді важливими. Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі, обов'язково підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, і підтримайте мій канал своєю вподобайкою. Про свою перемогу на виборах в президента США вже оголосив сам Дональд Трамп. Він виступив, і це вже транслювалося, зробив там декілька важливих гучних заяв і також подякував своїм прихильникам. Все це сталося в його штабі в місті Палм-Біч, це Флорида. І також, знову ж таки, зазначаю, що офіційно ще результатів немає. Тим не менш, вже такі агенції, як AP, NBC News, CNN, важливі медіа, і також Fox News, які є тими, що підтримували Трампа весь цей час, але тим не менш ці глобальні медіа заявили про те, що Трамп отримує перемогу в ключовому хиткому штаті, йдеться про Пенсильванію. Що важливого сказав Трамп вже під час свого виступу? Під час цього виступу до нього долучилася його сім'я, його колеги по політиці Джей Ді Венс з дружиною, який у разі виграшу Дональда Трампа стане віце-президентом Сполучених Штатів. Так от, Дональд Трамп, який вже, в принципі, назвав себе президентом, переможцем, він сказав, цитую далі. «Вони казали, він почне війну. Я не збираюся починати війну. Я збираюся зупинити війну». Він наголосив знову, що за часи його каденції не було воєн. Далі знову цитата. Він казав про те, що протягом 4 років у нас не було воєн, за винятком того, що ми перемогли ІДІЛ, ми перемогли ІДІЛ в рекордно короткі терміни, але у нас не було воєн. Цитата, кінець цитати. Він також згадав про замах на нього в Пенсильванії, який відбувся в липні, і додав, що Бог врятував його життя не просто так. Тут несеться кількість мемів в українських соцмережах. Один з популярних дописів, який, я впевнена, ви в своїх стрічках десь також бачили, якщо ні, то я вам про нього розкажу, це те, що Трамп обіцяв закінчити війну в Україні за 24 години. Свої таймери вже налаштували деякі українці, які активно про це пишуть. І Також я нагадаю, що, в принципі, Трамп, ну, окрім того, що багато аналітиків стверджують, що нічого не зрозуміло з того, як він буде провадити свою політику, є багато невідомого, але тим не менш можна згадати слова Трампа, коли він говорив про те, що як, власне, він збирається закінчувати війну, ніби як Трамп сказав Зеленському: досить, ви повинні укласти угоду. Я б сказав Путіну, якщо ви не укладете угоду, ми дамо йому дуже багато. Ми дамо Україні більше, ніж коли вони коли-небудь отримували, якщо доведеться, я укладу угоду за один день, за один день. Ну, це слова Трампа. Також є з таких от нагадувань, з важливих із медіа, що Вашингтон Пост з посиланням на свої джерела писало про те, що Путін нібито прагне підштовхнути Україну до поступок і передачі під контроль Росії українських територій, зокрема йдеться про Крим і Донбас, і що радник, також треба зазначити, медіа пише, що радник виборчої кампанії Трампа Джейсон Міллер назвав такі деталі фейком. І ще про те, що от є, можливо, є такі певні розрахунки у Трампа, що вдасться там зробити перемовини, про це писали і CNN, про це багато писали в медіа, я думаю, що ви це все також читали, ви про це чули. З важливих деталей цих виборів важливо розуміти, що вибори відбулися не лише президента США. І це максимально важливий факт, який зараз, ну, принаймні за попередніми даними, знову ж таки, офіційних результатів, офіційних даних немає, але схоже на те, що в Сполучених Штатах Америки може вперше, наскільки я розумію, статися монобільшість. Тобто республіканці просто дуже активно на цих виборах виглядає так, що зайняли ключові місця, ключові кабінети. І от детальніше зараз про це ми поговоримо. Вибори відбулися в Сенаті, також, де попередньо республіканці отримують більшість. Станом от на ранок, як Associated Press повідомляли, в республіканців 51 голос, в демократів 42 голоси. В Палаті представників США, ймовірно, республіканці також отримують більшість голосів, може бути 183 проти 154 відповідно. Ми з вами маємо добре пам'ятати кількамісячну затримку допомоги, фінансову допомогу Україні в пакеті з Ізраїлем, яка блокувалася, незважаючи на те, що Білий дім та Байден підтримували цю допомогу, але ми пам'ятаємо, що відбувалося в Конгресі з тим. І отож, якщо дійсно складеться так, що буде монобільшість, можна собі уявити, що республіканці якщо діятимуть в одному ключі, підтримуючи одне одного між законодавчим органом та президентом, можуть в цьому сенсі не витрачати місяці на ухвалення або не ухвалення тих чи інших рішень. Тож очікуємо на те, якою буде американська політика відносно українського питання. Ну, для нас це найважливіше, та насправді в геополітичному розрізі це чи не єдина інтрига. Також цікаво ставлення нової адміністрації Білого дому до питання Тайваню, до питання підтримки Ізраїлю. Як може змінитися ця картина світу? Я також пригадаю, що в тому числі там в моїх ефірах, в моїх інтерв'ю, в принципі, здається, Віталій Портников говорив про те, що там очікувати, і це також треба розуміти, там отак от за секунду якихось змін радикальних в політиці не варто, адже є певний період, лише там в січні новий президент зайде до овального кабінету. До того моменту він elected, обраний президент, але свої обов'язки продовжує виконувати діючий президент. Поки адміністрація нового президента буде входити в курс справи, то направду також буде йти якийсь час. Є сфери, в яких все швидко може змінитися в тому плані, що там нові посади люди, звісно, будуть займати, але в плані глобальних якихось викликів, чи будуть ці рішення такими аж швидкими і радикальними, ну зараз я не чула таких прогнозів від серйозних аналітиків. Більшість, знову ж таки, повторюся, каже про те, що багато невідомого, і стверджувати, ну, давайте такими українськими нашими простими внутрішніми поняттями, як зрада та перемога, стверджувати якісь такі речі досить рано, але цікаво поспостерігати за тим, як це буде відбуватися. Ще важливий момент, хто вже встиг в перші години привітати Дональда Трампа. Привітання Дональд Трамп отримав вже від президента Франції, від прем'єра Угорщини, від очільника і очільника МЗС Угорщини. Вони привітали Дональда Трампа з перемогою. Далі кілька цитат. Пан Орбан з Угорщини сказав наступне: найбільше повернення в політичній історії США. Вітаємо президента Трампа з його величезною перемогою. Дуже потрібна перемога для всього світу. Очільник МЗС Угорщини Сіярто сказав, що і після майже 1000 днів війни в Україні є більше шансів, ніж будь-коли на встановлення миру. Президент Франції пан Макрон сказав: вітаємо президента Дональда Трампа, готові працювати разом, як ми це робили протягом 4 років, з вашими переконаннями і з моїми, з повагою та амбіціями для більшого миру і процвітання. Ну і також треба сказати, що колишнього президента Америки Дональда Трампа і, ймовірно, наступного привітав також президент Сербії Вучич і Сальвадору Букеле та канцлер Австрії.
І президент України Володимир Зеленський не забарився з привітаннями. Він привітав його з вражаючою перемогою на цих виборах. І далі цитую президента Зеленського: «Я ціную прихильність Трампа до підходу мир через силу у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя. Ми очікуємо на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Розраховуємо на подальшу потужну двопартійну підтримку України в Сполучених Штатах». І що важливо, як я почала це відео з кадрів, де Дональд Трамп вже виступив перед своїми прихильниками, перед виборцями разом зі своєю командою. А так само треба сказати, що до цього виступу зранку, коли, в принципі, підрахунок ще тривав, але вже стало зрозуміло, що Камала Гарріс не набирає достатньо голосів для перемоги, з'явилася інформація про те, що вона сьогодні не вийде з якоюсь промовою, що вийде з промовою вона вже завтра. Як розцінювати це? Чи це нормальна практика, що кандидат, який, ймовірно, зазнав поразки, не виходить одразу на публіку, до своїх прихильників, до всіх там американців, всіх виборців? Це напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи це ознака чого? Чи ознака слабкості, чи це просто ознака того, що там можуть продумувати якісь подальші дії, важливість заяви, хоча, напевно, що кожен штаб має мати два варіанти заяв в разі перемоги і в разі програшу. Тим не менш, такий момент був, а ще до того, як стало відомо, що Камала Гарріс сьогодні не вийде з своєю промовою, було відомо від керівника її штабу, що, мовляв, там прийшов внутрішній лист всім працівникам штабу, треба відпочити, результатів ще скоро не буде, і там, типу, відпочивайте. Ось такий доволі цікавий момент. Тим часом речник російського президента Владимира Путіна говорить про те, що йому невідомо, чи планує Путін привітати Трампа з перемогою на виборах. Нагадав, що США не є дружньою країною для Росії. І також треба, в нього запитали, чи готовий Путін до телефонної розмови з Трампом, на що Пєсков заявив про відкритість Путіна до діалогу. Ну і от уже є оцінки від українських експертів, я читаю їх на сторінках Радіо Свобода. Наприклад, Олександр Краєв американіст, експерт Ради зовнішньої політики, Українська призма, каже про те, що потенційна перемога Дональда Трампа на президентських виборах може виявитися корисною для України, хоча й ризикованою. І він каже про те, що пан Краєв, що повторює, що немає в цьому рівнянні кращого чи гіршого варіанту, є більш ризиковані та менш ризиковані. Далі цитую, Трамп з усіма його нестабільностями та непередбачуваностями якраз є ризиковим, але не виключно у негативному контексті. Він може дійсно передбачувано дати нам все необхідне, якщо ми погодимося на перемовини, а може й зупинити поставки, якщо раптом забуде, де ми знаходимося. Це цитата Олександра Краєва. Ну і також зацитую ще одного експерта, міжнародника Богдана Ференца, який сьогодні зранку в ефірі прямому, який я проводила на «Свобода ранок», сказав про те, що, враховуючи, далі цитую, його бізнес-бекграунд, його бажання бути дійсно непередбачуваним, він може піти як на загострення, так і на формування певних опцій. І тут, на мою думку, не все вирішиться дуже швидко, тому що, знову ж таки, Трамп пообіцяв закінчити російську війну. От такі новини. Напишіть в коментарях, а якого результату від цих виборів США очікували ви? Ну і тепер, якими є ваші прогнози? Поділіться, це справді цікаво. За останні роки, за часи повномасштабного вторгнення, особливо українці стали вже неабиякими експертами в міжнародній політиці, а тим більше, коли йдеться про найбільшого партнера України, це Сполучені Штати Америки. Ну і треба сказати, що генсек НАТО Марк Рютте привітав також Дональда Трампа з перемогою на цих виборах і сказав наступне: його лідерство буде ключовим для підтримки міцності нашого альянсу. Я з нетерпінням чекаю на те, щоб знову працювати з ним заради миру завдяки силі. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили, обов'язково ставте вподобайки, це є ваша підтримка для такого контенту на українському Ютубі. Зустрінемося в коментарях.